Всіх вітаю! З вами Марія і оце лапки кицьки Аліси. Сьогодні вона з нами в кадрі. І давайте будемо розглядати. Тема сьогодні, як зазвичай, приготуйтесь до важливих подій. Починаємо з особистого життя. Дивимось сьогодні на завтра, на один єдиний день. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Так, ну дивіться, якась хитрість буде відходити від вас. По справедливості буде вже отримана якась потрібна для вас інформація, і ще й шлях буде починатись по певній інформації. Це, знаєте, як отримуєте інформацію і вже починається рух. Це може бути ваша особиста ситуація, а можете ви так для когось уточнювати інформацію, надавати її, і людина, отримуючи, буде мати від вас користь. Тут щось, що вже треба врівноважити, щось, що потребує справедливого розгляду і рішення. Це що стосується особистого життя. Давайте дивитись далі. Сфера кохання. До чого вам готуватись в цей день у сфері кохання? О, тут щось самі хвилювання. Але все ж таки все буде добре. Все завершиться, закінчиться добре. І для когось це взагалі даруночком якимсь закінчиться. Дивіться, тут ситуація, яка пропонується, але нема поки що можливості її втілити от так, як хочеться. Аби як можна, але аби як не хочеться. Ситуація, яка навіть хвилювання викликає, але ж всім хвилюванням врешті-решт прийде кінець. Вони не будуть дуже затягнутими, довгими. Це, як, знаєте, наприклад, хвилювання на один день чи на одну ніч. А потім оцей даруночок, потім все налагодиться. Тож цього вам і бажаю. Тепер дивимось про роботу. До чого вам приготуватись в роботі.
Ну, тут більш-менш все доволі спокійно. І що мені подобається, ви дійсно щось дуже важливе робите. Тут не тільки для себе, а з вашої роботи мають допомогу, користь люди. Це, знаєте, коли ви якось з радістю будете виконувати в цей день роботу, свою роботу, може, разом з кимсь будете робити щось. І це те, що взагалі-то вам треба робити роками, бо те, що ви робите, воно важливе і воно потрібне. І ви вмієте. Отут гармонія, тут важлива гармонія у вашій роботі, і ви вмієте її досягати, і ви вмієте так все організувати, що навколо вас всі так в гармонії працюють. Це якщо ви ще й керівник або керівниця на своїй роботі, то взагалі ви людина, яка тримає біля себе людей, які дуже цінують вас як, перш за все, як людину, а потім вже як керівника. А це, повірте, це важливіше, ніж навпаки. Бо оця саме людяність в вас, вона притягує до вас саме тих людей, які хочуть біля вас працювати. І, знаєте, це як бути, ну, хоч наполовину, але бути схожими на вас. Це як однодумців притягуєте до себе. День в роботі важливий, але не тільки цей день. По таких картах він у вас завжди, ну, те, що ви робите, завжди важливе. І ваша робота ще й, я так розумію, вона, ну от, здебільшого вона вам в задоволення, бо вона вас гармонізує. Тут не тільки ви гармонізуєте всіх навколо себе і простір навколо себе, а ще й сама по собі робота вас гармонізує. Тобто тут можна казати, що людина займається чимсь, що і сама відчуває, і сам відчуває, що це важливе, а ще й, ну, знаєте, коли людина подобається те, що робить, пишається тим, що робить. Отак воно виглядає. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день.
Так. Дивіться, тут може бути прийняте рішення, яке потребує від вас, ну, от, наприклад, ви щось хочете купити. І після цієї покупки у вас значно поменшає грошей. Просто ви деякий час будете вважати, що ви просто витратились максимально, і тепер не зрозуміло, як дотягти до зарплатні, наприклад. Але ж дотягнете, тут рівновагу вам обіцяють, ну, якось ви зможете розподілити ті гроші, які залишаться, і якось воно вам там буде все гаразд. Для когось може бути і чиєсь прохання, тут може бути, ну, рух заради когось, наприклад, ваша дитина, там хтось з ваших друзів. Все ж таки тут про те, що ви частину чогось витрачаєте. Для когось це матеріальне, для когось це просто от як сили втрачаєте, але після того, як з кимсь ви повзаємодіяли. Але все ж таки вся ця ситуація, вона якось справедливо врівноважує енергії, бачення ваше. Ну, тобто тут не буде якихось таких, знаєте, ну, коли з одного боку на інший перетягло і все порушилось. Ні, тут рівновага буде дотримана, залишена отак. А від чого ж тоді краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще за все відмовитись. Ага. Від хвилювань через гроші. Бо, ще раз повторюсь, взагалі-то тут все буде прораховане. Тут, знаєте, ви стратег в цей день, і ви зумієте взагалі вийти з ситуації без зайвих втрат. Ви, ну, взагалі, так як ви вийдете з ситуації, то це для вас малює покращення ситуації. І для когось краще за все відмовитись. Хвилювання через якусь дорогу. Це може бути пов'язане з королем мечів. Це можуть бути хвилювання за людину. Від них відмовляйтесь, бо тут все більш-менш воно так, як треба бути. Тут ситуація, яка... Зараз, хвилиночку.
Яка швидко зміниться, яка так, вона тримає в залежності, тобто тут, знаєте, як не можна не хвилюватись, бо ну як же ж, ну, якась така ситуація, яка просто от емоції, на емоції виводить. Але все ж таки все згармонізується, все буде добре, і охорона від вищих сил тут є. Ну так, щоб ви розуміли. Далі. Ну, тобто веде все до змін на краще. Там як випробування, але ж таке випробування, яке людина спроможна пройти і ще й за підтримкою від вищих сил. Все, тепер точно все сказала по тому питанню. Давайте подивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Тут як одне на інше будете міняти. І дивіться, як король Пентаклів у нас показаний. Тут щось треба буде врівноважити саме з цим королем Пентаклів. І, ну так, знаєте, відстороненість якась, відлюдництво якесь. Тут трошки, дивіться, як у когось буде ситуація, коли ви будете розуміти, що такий король Пентаклів, а це може бути людина з вашої родини, або ви маєте десь там спілкування з королем Пентаклів, він може бути і з роботи у вас. Ну, тобто, другом може бути будь-ким. Ви різні, у вас по-різному це буває. Але ж ви будете знати, що він якось так, ну, знаєте, як втрачає рівновагу трошки по якомусь окремому питанню. Але ж і відстороненість є людини від вас. Тобто, дивіться, як вам ситуація буде зрозуміла або через, наприклад, телефонну розмову з людиною, або це буде особиста зустріч з людиною. І це, знаєте, як не обов'язково людині казати вам, ви відчуєте, ви просто побачите, це просто, знаєте, як яскраво буде, <laughs> ну, наприклад, звучати в інтонації, коли людина розмовляє з вами. Голос якийсь не такий вам буде, ви зрозумієте, що щось не те. Це може бути погляд людини, якщо ви бачитесь і щось ви по погляду одразу зрозумієте, що щось людина там десь вагається в якомусь там своєму питанню.
Але ж не буде бажання людини от проголошувати вам. Ну, тобто, це, знаєте, і коли ви зрозумієте, а людина сам по собі не буде хотіти вам розкрити цю ситуацію, ну, бо це якісь його там внутрішні хвилювання, ну, знаєте, це може вважати, що, ну, але не хіба воно тобі, то не твоє питання, не звертай увагу. Якщо ви трошки так додасте тепла до розмови і якось так, знаєте, з людиною поспілкуєтесь, то може і розкриє вам своє внутрішнє відчуття. Але ж має право і промовчати. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Тут пересування обов'язково у когось з вас або когось з ваших знайомих торкнуться. Можуть бути пересування жінки, яка, знаєте, як тут доволі швидко. Знаєте, от коли людині ну, щось там прийшло в голову і давай от швидко працювати над цією ситуацією, може швидко десь там поїхати. Але тут знову ж таки ситуація, яка заради покращення, заради відсторонення від якихось, ну, може, неприємних моментів, щоб змінити на краще, отак. Те, що не влаштовує, може воно там і не так погано все, а просто те, що не дуже влаштовує і хочеться змінити на краще. Отут все вдасться, отут все буде зрозуміло, вся інформація буде, і, знаєте, і розглянута, і отримана своєчасно. Тут от так виглядає. Тут ніби, знаєте, треба закрити якусь ситуацію, яка виводила на нерви, згармонізувати щось. І воно вже в людини буде вдаватись. Так, тут, знаєте, коли людина вже керує процесами, не приймає вже щось, як є, ну там добре, вже берусь, бо воно так.
А тут, коли влаштовує так, як самій людині треба. Ну, ось щось таке. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, спокійного, тихого дня, щоб було все врешті-решт більш-менш так, як вас влаштовує, так, як краще для вас і для вашої родини, і щоб хоч якісь бажання, але обов'язково у вас як умога краще влаштовувалось. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.